Укрпошта переглянула умови щодо платіжних операцій в цілому, також відносно відправлень з післяплатою для фізичних осіб. Нові правила почнуть діяти з першого липня. Про це повідомляє прес-служба компанії. Пряма мова. Згідно з проведеним ризик-аналізом, ми оновлюємо умови приймання відправлень із післяплатою, але таким чином, що більшість наших клієнтів цього не відчує, а в інших буде час підготуватися до змін, йдеться у повідомленні. Відтак, із першого липня ліміти на виплату готівки у відділенні фізособам будуть такими. Максимальна сума платіжних операцій упродовж одного календарного місяця – сто тисяч гривень. Максимальна кількість платіжних операцій упродовж одного календарного місяця – десять штук. Водночас ліміти на післяплату для фізосіб із виплатою на банківську карту не зміняться. Пряма мова. Цього вдосталь будь-кому, хто не веде підприємницької діяльності. Якщо ж ви маєте намір чи продаєте товари, варто відкрити ФОП або вибрати іншу легальну форму роботи, додали в компанії.